Всім привіт! У нас сьогодні о 8 ранку був приліт у критичну інфраструктуру, точно не знаю куди. У нас вимкнули світло, воду і інтернет повністю. І дуже поганий зв'язок взагалі по мобільному. Артем не міг до мене додзвонитися, я не могла зв'язатися нормально, поспілкуватися з мамою. Через годину прокинулась Маша і перезвонила мені, бо я не відповідала їй в Телеграм. От, у неї хоча б був інтернет, і вона розповіла новини, які були за цей час, бо я не знала. Ну, Артем мені подзвонив, коли додзвонився, каже, я чув два вибухи, десь далеко, але я чув вибухи. Я не чула вибухи.
Повітряної тривоги, прямуйте до укриття, дотримуйтесь.
А що, вода є?
Вода є.
У мене ні. Не теплої, не холодної, ніякої.
Вода є з обох кранів, з теплої, з холодної.
Так. І мені прийшло. Черкаська область, увага, протягом 31 жовтня існує висока ймовірність ракетних ударів по території України. Під час сигналу повітряної тривога прямуйте до укриття. В смислі, ніхто не відповідає, ти тільки позвонила.
А я в Телеграм писала.
А у нас немає інтернету.
Ну, я ж кажу, у вас нема світла в місті взагалі?
Немає світла і щось неясно. Ні води, ні світла немає. Ну, у бабушки є вода, у мене немає. І інтернет вимкнувся повністю. І цей Артем каже, що чув два вибухи. Я
А ти на мене не бачила, да?
нічого не бачу.
Ну, на Черкащині жорсткий приліт в інфраструктуру, через це світло все знеструмлене в місті.
Ага, ну це ж я і чекала, поки ти прокинешся та нас набереш.
І не тільки в інфраструктуру, там, коротше, вибух. Та, всюди зараз вибухи. У нас теж, ми прокинулись від оцього ДСНС сповіщення дебільного, інфаркт жопи отримали, але там написано було просто, що сьогодні дуже велика ймовірність ракетних ударів, типу, перебувайте в укритті.
Угу. Мені таке прийшло теж, це я бачила.
От. А так, то зараз от я дивлюсь, що тобі сказати на рахунок Черкас. В Києві теж вибухи. У зв'язку з цим, так, в Черкасах, да, от об'єкт критичної інфраструктури.
І ще вибухи на Черкащині. Ну все, це з такого конкретного нічого поки не постять, точніше.
Угу.
Ну, да, це через... У нас теж о 8 ранку вимкнули світло, але через 3 хвилини увімкнули. Це, скоріше за все, перебій був якийсь через це.
Угу.
А світло є.
Ясно.
Ну, коротше, так, да.
І що, нічого не пишуть? Ну, інфраструктура, а що, де, нічого не пишуть, да?
Ні, нічого ж нельзя поки. А єдине, що у вас мобільний інтернет також не працює?
Ні. Такий зараз стан, ну, приходить оповіщення на телефон, це ДНС Україна, те, що без інтернету приходить, що всім треба бути в укриттях, бо дуже велика вирогідність атаки ракетної з неба. В Києві теж вимикають там частково десь світло, у Маші теж немає води вже. Коротше, не знаю, чого чекати. Інтернету немає, світла немає, води немає, зв'язок фіговий. На вулицю виходити, я думаю, ну що робити оце? Піду десь гуляти, а потім думаю, ні, дура, куди ти підеш? <laughs> Не можна. Ну, треба в бомбосховище йти, але у нас тут, ну, немає такого нормального нічого, тому я буду вдома. Відео зараз б я повинна монтувати відос, щоб виставити, але немає як увімкнути комп'ютер, тому вложик день пропущений, і зараз я вам дозаписую начало до влогу, який я знімала вчора. От, тому дивіться, як пройшов наш вчорашній день з Артемом. Як будуть якісь новини за сьогодні, то я ще до вас повернусь. Все, приємного перегляду. Бережіть себе.
Украины, от НАТО. Это война сатанистов. Это совсем другие подходы.
Наволоч ще можна відправити на фронт. Чомусь недостойних людей, не еліту російської взагалі цього суспільства, а вони шукають, яких знайти, ну, я не знаю, як це, уродів, скажімо так.
От войны свободен на всю оставшуюся жизнь. От того, чтобы долг родине отдавать, пошел там чего-нибудь на экстремистского такого наговорил. По щекам. Тебе там дали двушечку или колонию. Где написан закон о времени расстрел? Тогдашних это Где тогда? Ты в какой стране живешь? Это был не закон. Каких тогдашних? Вы друг друга бы не перестреляли для начала?
Но не перестреляли. Как часто бывает в революционном угаре. Не перестреляли. Но было близко. Близко. А мы сейчас позволим патрулям расстреливать.
Всі ми знаємо, російські патрулі саме тому і розстрілюють, щоб сподобались часи. Або унітаз, або пральна машина. Але оце дуже цікавий, знаєте, діалог, тому що, ну, такий не діалог, а такий багато. <laughs> Такий, тому що він збудований так, ніби от такий хороший, правильно, знаєте, як треба оце от шанувати закон, гуманність і так далі. Насправді це все повна фігня, вибачте на слові, тому що цю всю стрілянину. Вона сама там взялася, вона там взяла якось інакше, от отак інакше, через невиконання Мінських угод і захист Донбасу. Що цікаво, він ніби забув, що в лютому розказував про денацифікацію України, про те, що там не має бути взагалі України як такої, знов звузив ці цілі лише до захисту Донбасу. Хоч от якщо це так, то тоді якось не в'яжеться ні наступ на Київ, ні спроба приєднати до РФ Херсонську, Запорізьку області. І якось всі ці події взагалі от не прозвучали його. Ну, як? Про те, що рефлексії на ці останні висловлювання Путіна і взагалі про те, що за тиждень відбувалося, які там нові рухи відбуваються в Росії, які рухи в інформаційному просторі. Ми поговоримо з Тарасом Березовцем, це першої.
Артем?
Він вже втомив повторення ними своїх наративів. В них немає стратегічної справді. Тобто це обґрунтовано для пересічної людини, якщо треба вкласти в текст, воно ніяк не розуміє ніяких новин.
Спасибо.
Це цікаво тільки для спеціалістів, оскільки Путін він же дуже любить ці ігри надсилання сигналів. І він дуже біситься, коли ці сигнали неправильно читають або взагалі їх не сприймають.
Да.
Що Китаю з точки зору Сі, Путін виступає в ролі такого собі Паніковського, нарушителя конвенції, як ми пам'ятаємо. Тобто тієї людини, яка чим більше слабше Росія, тим стрімкіше зростає вплив Китаю. Ну а коли говорять, знаєте, китайська партія в російському істеблішменті, це вже не сприймається як анекдот. Ми ж прекрасно розуміємо, що в російському керівництві справді є впливова група агентів впливу комуністичної партії Китаю. Ця партія, вона найгірше для Путіна об'єднує не тільки
Друзі, ну ми з Ланою тут сидимо, де зі світлом все ок, але масштаби руйнувань, які завдала Російська Федерація, зараз з'являться внизу екрану.
А я вирішила розморозити тарілочку кізіла. Якраз після обіду буде в мене десерт. Після сніданку моя улюблена частина ранку. Масаж. Так приємно, що я завжди чекаю цього моменту, коли я почну це робити. О, клас.
Передається вам? Кайфушки передаються? Незручно в одязі в цьому мені. Ой. Отак десь ловлю точку, де чуттєвість більше. І просто натискаю і стою. Ах, клас. І м'яз розслаблюється під тиском. Спочатку впирається, а потім поступово починає розслаблятися. Це принцип масажу. Хочу вам розповісти про свої відчуття зараз. Реально знову так само віддає отут у внутрішні органи. Прям неможливо, я лежу і стогну, бо дуже важко витримувати. Воно аж рухається там все. Хтось у коментарях написав під тим відео, що під час цієї вправи органи стають на місце. Вполне може бути таке, бо дійсно воно рухається. Я відчуваю, як там все рухається всередині. Як якісь схватки, блін. Боже, капець. Я вам просто знімаю це для того, щоб ви розуміли, от хто може спробує так, які відчуття, і що це, в принципі, нормально. Те саме у мене було на другому рівні, і потім воно пройшло. Відчуваю я себе набагато краще. У мене тіло, рухомість, все. Ну, тобто я реально ходжу і мені не болить спина, у мене нічого не заклинює. Ну, це явно на користь. І якщо тут є три рівні, ну, я вирішила вже на третьому рівні теж потренуватися. І я відчуваю, що, в принципі, ну, думаю, що через якийсь час мене теж перестане воно боліти на цьому рівні. І почки аж болять якось. Не те, що хребет, а от саме внутрішні органи. Коли розслабляюся, починає все рухатися. <laughs> О, Боже, не знаю, як це пояснити, тільки можна відчути. Пояснити це неможливо. Треба розслабитися. Спазми якісь. Капець. Жесть. Мабуть, буду вставати, бо не можу. Ой, спочатку отак вирівнюю спину. О, мабуть, зараз дістану носочок. О, все, норма. Вижила. Вирішила собі зварити какао. Чомусь захотілось. Тут вариться у мене гречка. І зараз йду монтувати з какао.
Іду в магазин. Сьогодні вихідний, і ми вирішили з Артемом чимось траванутися. Ну, він буде травитися пепсі-колою, морозивом, чіпсами і виноградом. А я ще не вирішила, чим я буду травитися. І будемо дивитися кіно. У нас сьогодні була невеличка розмова про те, як ми проводимо вільний час, і ми не робимо це разом. І от ми вирішили <laughs> провести вільний час за переглядом фільму. Хоча б так. Так, Кока-Кола, щоб взяти йому Zero. Морозиво буде з цукром. Хотіла взяти яблучні чіпси, немає. Так що чіпси буде їсти, мабуть, тільки Артем. Візьму йому маленьку пачку. Ось таку. Взяла олію, закінчилася. Що тут помідори. Собі взяла банан. Зелений люблю. Морозиво. Ось таке їсть наш хлопчик. Віка, як з тобою складно. Так, я знайшла, що я хочу. Ось що я хочу. Беремо. До фільму готові. Це мої смаколики. Тут яблучко, бананчик і ягідки. А це Артема смаколики. Морозиво в морозильці, може він забуде про нього. Він тільки що повечеряв, а моя вечеря все, бо я не зможу і те, і те, і повечеряти, і оце потім з'їсти, а хочу щось поїсти саме під фільм. Тому це замість вечері. Дивіться, як я тут вмощуюсь. Мені так зручно на цьому великому ведмедику. Я отак лягаю, він мене обнімає. І ми дивимось кіно. <laughs> Разом. Так, що у нас тут? У мене тут мої яблучки, бананчики, а у Артема там чіпси. <laughs> Або тут. Уявляєш, мені навіть не хотілося чіпси. Я думала велику взяти на двох, потім думаю, а я не хочу. І все.
І взяла жменьку, да?
І взяла на тебе тільки. Ну, бо ти б з'їв би все, <laughs> якби більше було, так? Хто знає, що це за фільм?
Це про інопланетян?
Ні.
Блін, це ж это. Я знаю.
Я теж знаю, але він такий прикольний, мені подобається.
Це що, перша серія?
Да.
Тут крепкий орешек отой. Лисий знімається.
Ні.
Як?
Ну да, Брюс знімається.
Брюс Уиллис? 9 ярдов.
Да, 9 ярдів.
Так що приємного нам перегляду.
Тут я не Гоголака.
Фільм дуже ржачний.
Нет. Да. Я не кокнула его.
Обожнюю Брюса у цій ролі.
Сначала все,